Дорогі мої учні, колеги, батьки, у цей святковий день, День знань, хочу щиро привітати вас з тим, що ви так гарно всі зібралися сьогодні розпочати новий навчальний рік в своєму селі, у своїй рідній школі, незважаючи на війну. Але з цієї війни ми мусимо засвоїти три важливі уроки. Урок перший. Нашими ворогами в цій війні є росіяни. І як би їх зараз не називали, але руйнують українські міста і села, вбивають українців не орки, не Орда, не Путін, а росіяни. Прості громадяни Росії. Мусимо пам'ятати це самі, передати це нашим дітям і внукам. Бо після нашої перемоги Орда і орки стануть знову міфічними персонажами. Путін здохне, а росіяни, росіяни постараються стати нам знову братнім народом і добрими сусідами. А тоді, коли ми забудемо, що, що росіяни наші вороги, вони знову на нас нападуть. Урок другий. Значна територія України зараз захоплена, окупована російськими військами. Це стало можливо і завдяки тому, що по всій території України, підкреслюю, по всій Україні, безкарно говорили російською мовою, слухали російськомовних пісень, дивилися російськомовні відео, фільми, серіали, відвідували російськомовні сайти. Але ж мова – це кордон. Росіяни самі кажуть, що Росія там, де розмовляють російською мовою. Тому тепер, коли Збройні сили України ціною власної крові героїчно боронять географічні кордони України, завдання всього українського народу стати на захист українського мовного простору. Це не так небезпечно, як на реальному фронті, але не менш важливо. Треба просто не спілкуватися російською мовою, не слухати російськомовних пісень, не дивитися російськомовні відео, фільми, серіали, відмінити підписку на всі російські сайти, всі російськомовні канали, всіх російськомовних блогерів. І тільки так ми захистимо свої мовні кордони. І урок третій. Сучасну війну виграють передові технології. Тобто, хто розумніший, той і переможе. Тому мусите добре вчитися, бо що розумніші і успішніші будуть українці, тим більш розвинутою і сильною буде Україна. І тоді ніякий ворог не посміє напасти на нас. А тепер відкрийте щоденники і запишіть домашнє завдання. Перше. Росіяни – це вороги. В дужках передати дітям і внукам. Друге. Боронити мовні кордони. Третє. Добре вчитися. У мене все. Люблю вас, цілую, моліться за нас і чекайте з перемогою.